Вітаю, друзі! Це Євгенія, і ви на каналі В'язана Мрія. Я продовжую розповідь про ірландські светри, і сьогодні ви дізнаєтесь про композиції орнаментів ірландського светра та орнаментальний канон. Звертаю вашу увагу на те, що опис до всіх светрів, які ви побачите в цьому відео, ви знайдете на моєму телеграм-каналі. Посилання я залишу в коментарі під відео. Бажаю вам приємного перегляду та не забудьте поставити мені вподобайку та підписатися, бо буде ще багато цікавого. Композиція орнаментів ірландського светра. Самостійне складання композиції орнаментів ірландського светра є одним з найцікавіших занять, але, приступаючи до нього, ви повинні не просто добре володіти технікою. Необхідно знати всі типи традиційних орнаментів, можливості їх видозміни та основні засади гармонійного об'єднання в єдине ціле. Художники-початківці копіюють твори старих майстрів для того, щоб проникнути в таємниці їхнього ремесла. І якщо ви тільки починаєте своє знайомство з в'язанням Ірландії, краще спочатку повторити моделі, що вам сподобалися, і вже потім пробувати свої сили у творчості. Орнаментальний канон. Як будь-яке народне мистецтво, в'язання Ірландії має власний канон, тобто сукупність традиційних мистецьких прийомів і правил, що вдосконалювалися протягом століть і знайшли свій вираз у декорі та формі светра Аранських островів. Перед і спинку светра прикрашає центральне панно, по обидва боки якого розташовані дві широкі стрічки орнаментів. Вони розділені декількома петлями виворотньої гладі та однією або декількома вузькими смужками простих мотивів. Як правило, мотиви по краях центрального панно симетричні. Наприклад, мотив джгут може бути перекручений праворуч по одну сторону від центру і ліворуч по іншу. Мотив зигзаг, перший елемент якого праворуч нахилений з правого боку, на протилежному боці деталі має нахил в іншу сторону.
По краях біля бічних швів йдуть ділянки рельєфних переплетень фону, найчастіше рисова в'язка або в'язка зерно. Зверніть увагу на те, що якщо фоном для більшості орнаментів є виворітна гладь, краї деталей сучасних светрів, що мають великий об'єм і жорстку форму, як правило, в'яжуть рельєфним візерунком. Цей прийом виправданий, оскільки з одного боку складні орнаменти все одно були би приховані рукавами светра, з іншого – рельєфні в'язки за щільністю і фактурою більше відповідають решті полотна, ніж пластична рівна панчішна гладь, яку ви можете зустріти в старовинних светрах прилеглого силуету. Той самий принцип композиції характерний для рукавів, однак на рукавах центральне панно вуже, а кількість мотивів з обох боків від нього скорочується. Слід звернути увагу на те, що в традиційному ірландському светрі два основні орнаментальні мотиви ніколи не сперечаються між собою. Тільки один із них буває головним композиційним центром усієї моделі. Якщо центральне панно є виразним, насиченим, світлотінню, складним мотивом, то бічні стрічки більш стримані, їх заповнюють прості ромби, зигзаги та інші спокійні за своєю фактурою малюнки. І навпаки, у тому випадку, коли роль композиційного центру беруть на себе ці стрічки орнаментів, для центрального панно використовують менш виразні в'язки, наприклад, плетінки, соти та інші сітчасті орнаменти з невеликою кількістю петель у рапорті. Найчастіше, хоча й не обов'язково, широкі стрічки орнаментів розділені як виворотними петлями, так і стрічками простих мотивів. Як такі розділювачі найчастіше використовуються корди з двох петель. Але це може бути і одна перекручена лицьова петля, змійка, пружний джгут, коса, ланцюг. Причому розділяти основні візерунки може комбінація кількох ліній різної товщини, наприклад, корд, ланцюг, корд. Зрозуміло, ці лінії у свою чергу відокремлені одна від одної однією-двома петлями виворітної гладі. Часто перед переходом до рельєфного переплетення фону, що заповнює ділянки біля бічного шва, з обох боків всю орнаментальну композицію завершують, служать їй рамою досить виразні мотиви з тих, які ми умовно назвали розділювачами.
Такий вигляд має традиційний светр Ірландії сьогодні. За старих часів одяг рибалки Аранських островів відрізнявся більшою орнаментальною насиченістю. Перед, спинку та рукави светра прикрашали композиції з різних орнаментів. Можливо, магічний сенс візерунків перетворював светр на своєрідний текст. І фрази цього тексту, що по-різному звучать, посилювали дієвість заклинань, що захищають власника від штормів суворої Атлантики і від тягарів повсякденного життя. Рельєфні переплетення фону. Йдеться про в'язки, які поряд із виворотньою та лицьовою гладдю заповнюють внутрішній простір деяких мотивів, наприклад, ромбів, і ділянку біля бічного шва деталей, яка зазвичай приховується рукавом. Ці переплетення є сітчастими орнаментами, їхній рапорт складається з малого числа петель і рядів. До них належать рис, зерно, пісчинки, трійця, деякі плетінки та інші в'язки. Більшість із них у нас називають просто букле, але на островах вони мають свої назви, пов'язані з традицією та побутом їх мешканців. Включення в мотиви простих сітчастих орнаментів, наділених особливим змістом, відмітна риса в'язання ірландців. Слід зауважити, що ці в'язки не лише прикрашають мотиви, а й впливають на їхню форму. Так, у порівнянні з лицьовою або виворітньою гладдю, рис та подібні до нього переплетення і особливо хусткова в'язка збільшують ширину мотивів, гумка один на один навпаки звужує їх. Іноді переплетення фону утворюють широкі стрічки, що грають активну роль у композиції візерунків светра. В одній моделі може бути використано кілька таких переплетень. Наприклад, трійця утворює широкі стрічки орнаментів, ромби наповнюють зерном, а бічну ділянку в'яжуть рисом. Гумки. Нижній край светра, воріт і манжети мають бути еластичними, тобто розтягуватися і стискатися. Задля цього їх в'яжуть пружним переплетенням, гумкою. Більшість в'язальниць ставиться до гумок як до чогось само собою зрозумілого, не замислюючись над їхньою роллю у формі та композиції моделі. А тим часом ці деталі светра мають свій власний ритм вертикальних смуг, утворених поєднанням лицьових та виворотніх петельних стовпчиків, і є своєрідною рамою виробу, його логічним завершенням.
Тому такий важливий зовнішній вигляд гумок та їх висота, яка має бути органічно пов'язана з усією моделлю. Не менш важливо правильно вибрати ширину гумок по горизонталі та щільність в'язання. Гумки дозволяють створити напуск і протиставити об'єм светра об'єму стегон і об'єм рукава об'єму зап'ястя, таким чином позначаючи форму. Або навпаки, зберегти прямий силует моделей. Гумки в'яжуть з однієї або декількох лицьових петель і однією або кількох виворотніх петель поперемінно. Найпоширеніші гумки 1 на 1 та 2 на 2. Вони прості у виконанні та еластичні. Лицьові петлі гумок традиційних светрів, як правило, перекручені. Використання перекручених петель не лише прикрашає ці деталі, а й робить їх більш щільними та пружними. Гумки, рапорт яких складається з більшого числа петель, менш пружні. Те саме можна сказати і про гумки фантазійні, лицьові петлі яких замінені іншими в'язками – кордом, жгутом, ланцюгом. Такі гумки характерні для аранських светрів першої половини нашого століття. Сьогодні використовуються в моделях прямого силуету або в светрах, що прилягають до тіла, форма яких не передбачає різкого протиставлення об'ємів. Для того, щоб гумки були пружними, їх в'яжуть на більш тонких спицях і меншій кількості петель, ніж основне полотно деталей. А так як полотна ірландських светрів відрізняються великою щільністю, в останньому ряді гумки робиться багато додавань. Має сенс усі гумки в'язати окремо і з'єднувати з полотном деталей кетельним швом. Такі моделі, хоч і втрачають деяку частку фольклорної чарівності, виглядають виконаними грамотніше. У наступному відео ви дізнаєтесь про форму светрів, нетрадиційні моделі та пряжу для ірландського в'язання. Якщо вам сподобалося це відео, поставте мені вподобайку та підпишіться на мій канал, бо буде ще багато цікавого. Всього вам найкращого, друзі! Завжди ваша Євгенія.